Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А вперше представник американської влади дала жорстку оцінку фактичному керівнику української влади Андрію Єрмаку і прямо вимагає його відставки, пише журналіст Юрій Бутусов. Президент Володимир Зеленський та голова Офісу президента Андрій Єрмак жодних відповідей СПАРЦ не дали, тож розгляньмо звинувачення СПАРЦ щодо Єрмака по порядку. Перше, погане керівництво невдалими мирними переговорами з Росією перед війною. Саме Андрій Єрмак керував мирними перемовинами з Росією, напряму спілкувався із заступником голови адміністрації Путіна Дмитром Козаком. Саме Єрмак запровадив всеосяжне перемир'я, розмінування кількох ділянок фронту, розмінування Чонгару. За три роки чинна влада не закупила жодного артилерійського снаряду, жодного П Т Р К «Стугна». Політика поглянути в очі Путіну, яку запроваджували Єрмак та президент Зеленський, виявилася повністю хибною та вигідною для Росії, яка планомірно готувалася під прикриттям заспокійливих заяв української влади. Політика Єрмака Козака виявилася трагедією для України і для мільйонів українців, за яку влада має нести відповідальність. Навряд чи в якійсь демократичній країні було б можливо, щоб керівник, який йшов на поводі агресора, міг би й досі залишатися у владі. На початку війни, варто додати, Єрмак не робив перші два тижні жодної заяви, хоча мав би першим пояснювати, до якої великої крові він завів Україну своєю політикою. Друге, запевнення українського керівництва, що у лютому нападу з боку Росії не відбудеться всупереч західній розвідці, щоб перешкодити Україні належним чином підготуватися до війни. Саме Єрмак домігся незаконного призначення на посаду голови комітету по розвідці при президенті України, люстрованого у дві тисячі п'ятнадцятому році російського агента Руслана Демченка, який є співавтором ганебних для України харківських угод щодо здачі Криму. Тобто Єрмак та Демченко формували позицію керівництва країни згідно з позицією Кремля. В результаті сама українська влада звинуватила НАТО у розгойдуванні ситуації. Президент Зеленський у січні обіцяв українцям, що війни не буде, і у травні ми будемо їсти шашлики та відпочивати. Завдяки позиції Єрмака Україна не дослухалася до численних попереджень розвідки країн НАТО, не провела розгортання оперативного резерву Зе Ес У, не провела розгортання військ територіальної оборони, не була роздана зброя, не були підготовлені оборонні рубежі для військ, не була підготовлена евакуація населення в районах російського наступу. Хтось у керівництві країни має відповідати за цю бездіяльність, яка призвела до десятків тисяч загиблих та полегшила агресору окупацію п'ятнадцяти відсотків української землі до багатьох мільйонів біженців. Третє – саботаж оборони Херсону та надання його росіянам для організації трагедії батальйону Азова. Влада та Єрмак особисто постійно підкреслювали необхідність розмінування Чонгару. Ось хронологія заяв, які робилися навіть напередодні вторгнення. Україна мала можливості підірвати усі чотири мости та шість дамб через Чонгар, мала можливості підірвати мости у Херсоні.
Ще до початку російської атаки або на самому початку такої атаки, але через політичне втручання жоден з міст та жодна дамба не були підірвані. В результаті чого противник на другий день війни захопив більшу частину Херсона, захопив Мелітополя, на третій день захопив Бердянськ, на четвертий без жодних перешкод оточив Маріуполя. Фактично дві бригади Нацгвардії, до складу якої входив Азов та тридцять шоста бригада морпіхів З С У з різними підрозділами інших частин, були з самого початку війни приречені на оборону в абсолютно невигідних умовах у повному оточенні. Путіну фактично здали коридор до Криму. Ворог захопив південь України, захопив найбільшу у Європі Запорізьку атомну електростанцію. Хто відповідає за ці рішення та за цю бездіяльність? Керівництво України мовчить, хоча це просто аморальна по відношенню до десятків тисяч жертв. Четверте – затягування термінових закупівель військової техніки через Міністерство оборони України та висування необґрунтованих або навіть незаконних умов. Це питання стосується дій влади після початку війни. Не буду зараз деталізувати, але пані Спарц багато питань озброєння України не змогла пробити через відсутність адекватних рішень у Києві. Питання дискусійне про відповідальність саме Єрмака в цьому питанні сказати не можу, у мене наразі немає даних. П'яте – витік інформації в Білорусі, зрештою в Росію про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Жодного розслідування по Вагнергейту в Україні не відбулося, але одного захопленого у полон вагнерівця росіяни миттєво погодилися обміняти на наших полонених. Це важливі для них полонені. Ми могли мати для обміну понад три десятки вагнерівців. Відповідальність на себе взяв президент Зеленський, хоча спочатку він взагалі все заперечував. Шосте – цілеспрямоване затягування через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. Україна на вимогу Заходу провела єдину структурну реформу у державному апараті, створила систему антикорупційних органів, але вже два роки ця система не працює, оскільки два роки саме Офіс президента та Єрмак блокують призначення спеціального антикорупційного прокурора, і українське суспільство, на жаль, не спроможне добитися від Зеленського та Офісу президента виконання їхніх численних обіцянок по призначенню прокурора САП. Ми залишаємося для наших союзників країною, яка з корупцією у владі боротися не здатна. Хто має за це відповідати? Зараз влада намагається дискредитувати Вікторію Спарц, але відповідні на її питання важливі передусім не для С Ш А, вони важливі для нас, українців, саме зараз, під час жорсткої війни. Бо за яку державу ми зараз б'ємося та втрачаємо десятки тисяч найкращих людей? За державу, де є демократія та закон, чи за державу, де править брехня і зневага до десятків тисяч загиблих внаслідок проросійських дій влади? Якщо Україна діятиме у традиціях демократичних країн, це тільки збільшить військову допомогу, а не зменшить. Це очевидно, ніхто не зупинить нашу підтримку. Найганебніше, що у нашої влади зараз є багато часу поливати брудом Вікторію Спарц, але зовсім немає бажання дати відповіді десяткам мільйонів українців на поставлені нею запитання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.